У Кіровоградській області стартував проєкт із посилення протипожежної безпеки в закладах загальної середньої освіти. Проєкт реалізується спільно Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес та Міністерством освіти та науки. Із державного бюджету на реалізацію ініціативи виділено майже тридцять п'ять мільйонів гривень, з яких понад вісім мільйонів вже профінансовано. Кошти передбачено на встановлення систем протипожежного захисту, блискавкозахист, вогнезахист будівельних конструкцій, закупівлю вогнегасників тощо. Особливу увагу в межах проєкту отримала Олександрійська громада, яка активно включилася в процес. Тут уже підготували проєктну документацію для двох навчальних закладів, що дозволило залучити значне фінансування та перейти до практичного етапу реалізації. Загалом у програмі беруть участь вісімдесят чотири школи з тридцяти шести громад області, йдеться на сторінці Олександрійської ер де а. У британському місті Бат провели захід до Дня біженців і зібрали близько тисячі фунтів для Олександрії. Благодійний фонд «Друзі Олександрії» організував культурно-благодійну подію «Переміщені на території та поза нею». Показали три фільми про війну і вимушене переселення. Виступив струнний квартет з Лондона під керівництвом українського музиканта. Захід відвідали близько сімдесяти гостей. Зібрані кошти спрямують на підтримку Олександрії, повідомляє прес-служба міської ради. Олександрійський міський музейний центр імені Худякової запрошує у четвер, двадцять шостого червня об одинадцятій годині на відкриття виставки «Світ дитячої скульптури». Виставка дитячих робіт з глини, виготовлених під керівництвом викладача Олександрійської дитячої художньої школи Юлії Надточі. Це результат творчої співпраці дитячої художньої школи, батьків і дітей ге о «Серце матері» та Олександрійського міського музейного центру. Адреса центру – вулиця Перспективна, чотирнадцять. Простір три де – це унікальне безпечне місце, де діти можуть розвиватися, навчатися і проводити час з користю, а дорослі – отримати підтримку та обмінятися досвідом. Працює він у філії будинку дитячої та юнацької творчості на вулиці Софіївській, двадцять вісім. Відвідування безкоштовне. Простір особливо корисний для вимушено переміщених родин, адже дає можливість адаптації, навчання і живого контакту в новому середовищі. Центр допомоги Олександрія на своїй сторінці у Фейсбуці запрошує жінок разом з дітьми відвідати заняття в просторі три де.
В Одесі дванадцятого-тринадцятого червня відбувся заключний етап всеукраїнських змагань з фехтування на шаблях дитячої ліги імені Маранюка. Вихованці Олександрійської КДЮСШ-два захищали честь Кіровоградщини і вибороли шість медалей різного гатунку, посівши перше командне місце серед спортивних шкіл України, які брали участь у змаганнях. Подяка організаторам, спонсорам та керівництву спорту Кіровоградщини за підтримку і можливість участі в змаганнях. Пишаємося нашими спортсменами і продовжуємо працювати заради нових перемог, зазначено на сторінці КДЮСШ два. Команда мультипрофільного ліцею здобула золото на змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів. Ігри відбулися двадцять першого червня у Києві. У всеукраїнському етапі взяли участь команди-переможці обласних змагань. Щира подяка тренеру Володимиру Кулішкіну та вчителю фізичного виховання Володимиру Михальчуку за підготовку команди. Міська рада на своїй сторінці вітає чемпіонів і бажає нових перемог.